Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Європи. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді один із лідерів продаж SKODA OCTAVIA A п'ять один і шість M P I B S E сімдесят п'ять кіловат дві тисячі дев'ятого року випуска. Версія рестайлінгова facelift, facelift автомобіль від першого єдиного власника з Німеччини. Розмитнений, сертифікований, без пошкоджень по кузову, без корозії, без царапін, м'ятин, на зимовій резині Michelin. Дуже рано темніє, стараюсь пошвидше і поякісніше знімати для вас відеоогляди автомобілів. Автомобіль у нас з парктроніками, M P I, всі наклейки присутні, корозії по автомобілю немає. Достойний збережений автомобіль, дуже простий в експлуатації, полюбляють їх в народі, легко ставиться газ, недорогий. Недорогі в обслуговуванні автомобілі, легко продаваємі, правильна інвестиція, по наявності до них є все. Тому Шкода один із лідерів продажу на ринку України. Класний кліренс, високий, високий, вис-, високий кліренс, е, місткий багажник, класний сам автомобіль, лінзована оптика, противотуманки присутні, корозії, подивіться, на порогах ніде немає, наклейки всі заводські присутні по автомобілю. Слабке місце ляда, ніяких зауважень по ляді немає, вздуття краски, пошкоджень нічого немає. Автомобіль весь в зазорах. З цієї сторони так само всі наклейки присутні. Лобове скло рідне, капот не висічений, оптика рідна, оригінал. Бампера не висічені. Розглянемо стан салону. І так, фіксатори всі справні, ущільнювачі всі на місці, салон чистенький, передній склопакет, нічого не крутилось, нічого не знімалось, пороги в оригіналі, дублююча таблетка, е, таблетка, дублююча табличка присутня. Сьогодні друге відео знімаю. Круїз-контроль, противотуманки, кермо без зауважень, сидіння так само. Кондиціонер, Шкода авто з ем пе три магнітола уже. Потолок чистенький, не провисший, без зауважень. Задній ряд сидінь в такому ж стані. І так, тут ззаді складено всі старі запчастини. Нагадаю, що всі наші автомобілі повністю проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Ущільнювачі всі на місці. Нічого не крутилось, нічого не знімалось. Автомобіль безаварійний, без корозії, повноцінна запаска, амортизатори, відбійники, е, е, подшипники ступічні, наконечники. Все по автомобілю поміняно. Тут е, жилетка і аптечка. Так, оптика вся рідна, автомобіль весь в зазорах. Задній ряд сидінь чистенький, без зауважень. Так виглядає панелька. Майже чотири часа, у нас вже темно.
Фіксатори всі справні, нічого не крутилось, нічого не знімалось. З цієї сторони так само, всі наклейки присутні, корозія відсутня. Поміняли, е, я не знаю, як це називається, коли печка дує тільки в одному положенні. Резистор поміняли на печку і поміняли амортизатори, стійки стабілізатора, ступиці задні на автомобіль. Це все стало мені шість тисяч триста і робота десь під чотири двісті п'ятдесят доларів. Майже десять тисяч. Автомобіль перевірений, обслужений, готовий вас вести в будь-яку точку України. Перевірка стану роботи двигуна. один і шість M P I, бензин, ручник справний. Нагрузка пішла. Трасер включається, магнітола справна. Помилок по автомобілю ніякі не горять. Склопідйомники справні. Під капотом, звичайно, що один і шість M P I B S E, сімдесят п'ять кіловат, ставиться газ, недороге обслуговування автомобіль. Автомобіль в робочому стані мотор. В автомобілю нічого не крутилось, нічого не знімалось, підкапотний простір без зауважень, є відмітки про обслуговування з вказаним пробігом. Оптика вся рідна, корозії на рамки немає. Кришечка втягує, все як ви любите. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто автомобіль SKODA OCTAVIA A п'ять один і шість M P I Facelift дві тисячі дев'ятого року випуска від першого єдиного власника салону з Німеччини. Автомобіль без дефектів по кузову, без корозії, царапін, м'ятин. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас працює доставка під дім. Працюємо по всій Україні. Тому, якщо вам сподобався даний автомобіль, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, двадцять один, навпроти Податкової. Стараємося мати завжди гарний вибір автомобілів даного класу, так як вони дуже користуються попитом в Україні. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації, повністю технічно перевірений та обслужений, без дефектів. Якщо вам сподобався даний огляд, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал, можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. З вами був Женя, до нових зустрічей з новими оглядами.